Сторінка сто шістдесят шість, тема третя. Інфографіка. Факти і числа не повинні бути нудними. Настав час навчитися красиво подавати дані за допомогою інфографіки. Сьогодні ви будете працювати із шаблонами інфографіки Canva. Виберете та налаштуєте власний дизайн, щоб візуалізувати свої творчі ідеї. Почнімо! Інфографіка – це добірка зображень, діаграм і корисних текстів, що роблять огляд теми легким та сприйнятним. Особливість цього способу подання інформації в тому, що коли дивишся на зображення, відразу розумієш, про що саме йде мова. Інфографіка – це візуальне зображення інформації або даних. Перетворюємо текстовий контент за допомогою інфографіки. Створіть ваш перший дизайн інфографіки із шаблону і додайте будь-яку кількість елементів, щоб візуалізувати всі творчі ідеї. Змінюйте текст, кольори, шрифти і фон кількома рухами. Презентуйте текстовий контент за допомогою інфографіки. Поїхали! Контент – це термін, яким називають зміст або наповнення певного інформаційного ресурсу. Це слово використовується у сфері інтернет-ресурсів і під його характеристику підпадають текстові та відеоматеріали, аудіозаписи чи зображення. Щоб обрати шаблон дизайну інфографіки, натисніть кнопку «Створити дизайн». Виберіть пункт «Інфографіка». Вибір кольорного режиму. Кольорний режим – це те, як окремий колір представлений у кожному пікселі на зображенні. Розглянемо два основні кольорні режими – R G B і C M Y K. R G B від англійського Red, Green, Blue – червоний, зелений та синій. Та сама кольорна система, яка застосовується під час перегляду зображень на моніторі комп'ютера, також на телевізорі. Монітори випромінюють світло і кожен піксель створює свій колір, змішуючи різні відтінки трьох основних кольорів – червоного, зеленого та синього. Це найкращий кольоровий режим для фотографій, які ми переглядаємо на екрані. C M Y K англійською Cyan, Magenta, Yellow, K – блакитний, пурпуровий, жовтий, ключовий, чорний. Ця система отримує необхідний колір для вашого зображення, змішуючи чотири основні кольори. Саме так працює ваш принтер. Під час друку зображення на папері він змішує ці чотири фарби в різній інтенсивності. Використовуйте цей кольоровий режим для роботи із зображеннями, які ви плануєте друкувати. Так, кольори, які ви бачите на своєму моніторі, будуть точніше передані під час друку на папері. Кольорне коло є основою теорії кольорів, яка включає в себе всі кольори. Існує дві версії кольорового колеса – R Y B і R G B. R Y B модель заснована на трьох основних кольорах – червоному, жовтому та синьому. Змішуючи ці кольори, ви можете отримати всі інші у фізичному світі. Цю модель найчастіше використовують художники. Модель R G B побудована на трьох інших основних кольорах – червоному, зеленому та жовтому. Вони потрібні для отримання всіх інших кольорів у цифровому дизайні, тобто на екранах смартфонів, комп'ютерів і телевізорів. Щоб створити інфографіку та замінити текст, оберіть інструмент шаблони, виберіть один із запропонованих шаблонів, замініть основний шаблон, замініть текст у першому текстовому блоці, замінивши в ньому заголовок, підзаголовок та основний текст. Продовжуйте вносити зміни до наступних текстових блоків. Зайві текстові елементи необхідно видалити. Виберіть їх та натисніть «Видалити». Вперед до ефективної інфографіки. Коли вам потрібно комусь стисло викласти складну для пояснення словами інформацію, інфографіка – чудовий спосіб це зробити. Інфографіка – це чудовий спосіб подати стисло велику кількість інформації за допомогою добірки зображень, діаграм і мінімального обсягу тексту. Що робить огляд теми зрозумілим? Що робить інфографіку дійсно крутою? Хороша інфографіка насамперед є зрозумілою, легко запам'ятовується, вирізняється візуальною і текстовою лаконічністю. Основна мета – візуалізація даних, тому використовуйте діаграми та графіки там, де це можливо. Розкажіть історію, використовуючи графіку, і додайте фішку або один з основних елементів, який одразу впадає в око. Географічні елементи з вашого пристрою для інфографіки. Для зміни графіки елементів на шаблоні обраного дизайну ви можете скористатися пошуком необхідних зображень у бібліотеці Canva. Існує можливість завантажити необхідні медіа з вашого пристрою, соціальних мереж чи хмарних сховищ. Спочатку вам потрібно завантажити зображення в необхідне місце на ваш комп'ютер. Щоб додати зображення з вашого пристрою, виберіть пункт «Додати файли». На панелі інструментів натисніть «Пристрій», виберіть необхідний файл для роботи та натисніть «Відкрити». Графічні елементи будуть відображені в доданих файлах. Щоб замінити або додати зображення до інфографіки, оберіть зображення і воно автоматично з'явиться на робочому полотні дизайну інфографіки. Видаліть зайве зображення, розташуйте нове зображення, змінивши розмір. Відформатуйте текст за допомогою панелі інструмента «Шрифт». Щоб завантажити створену інфографіку, перегляньте кінцевий варіант, завантажте інфографіку на ваш П К, збережіть ваш дизайн.